Так. Сьогодні зроблю маленький огляд для нової версії Blender. Це ключова версія Blender 4.5 LTS. LTS — це Long Time, тобто та, що йде з довгою підтримкою. Зазвичай версії йдуть там 4.4, ось йшла версія. Вони випустили версію 4.5, це значить, що версію 4.4 ніхто не буде виправляти помилки, бо є версія 4.5. А наприклад, у мене під версією 4.4 йдуть якісь плагіни, а під версією 4.5 не йдуть. Да? І я хочу, щоб фіксили 4.4, а вони вже не будуть фіксити. Так от, версія 4 LTS буде фікситися, навіть коли вийдуть старші версії. Тобто, якщо вийде версія завтра 4.6, і вони в 4.6 виправлять якісь помилки, то версії 4.5 вони теж будуть їх фіксити, тому що це LTS. І якщо в мене версії 4.6 там будуть нові фічі і не будуть працювати деякі плагіни, то в версії 4.5 буде все рівно фікситися, що плагіни. Тобто це ну, для тих чувачків, у кого великі проекти і який ну, не може. Ти як розробив проект версії 4.4, ти повинен закінчити його версії 4.4, а вийшла, а поки ти робиш проект 3 роки, да, якийсь проект робиш великий, а тут уже версія 8.10 іде, да, і виходить, що ти або повинен переносити проект, або ще що, тому оця версія ключова. І тому оця версія — це в основному виправлення багів з усіх версій. Тому тут сама стабільна версія повинна бути, і вони в неї вклалися. Але декілька функцій є нових, які я покажу. І так, ну, ми бачимо, тут собачка, прикольна така штука все. І так, які ж тут нові функції? По мірі згадки буду згадувати. Перша функція, така ключова, в System у нас додалася функція Vulkan. Раніше було тут OpenGL, да? OpenGL, а зараз Vulkan. Що це таке? Ми бачимо, що в OpenGL тут не вибираються параметри, а Vulkan ми можемо вибрати ось авто і можемо вибрати відеокарту. Що це означає? Наприклад, у нас раніше є ось попередня штука Cycles Render Devices. Тобто устройства, які рендерять для Cycles. І ми в Cycles могли вибрати, ось, наприклад, Cycles, ми могли вибрати рендерити GPU або CPU, тобто вибрати або процесор, або відеокарта. То в Eevee нема такої фішки в Eevee, чим рендерити. І в Eevee, як виявилось, я не знав цього, а як виявилось, Eevee рендерило не відеокартою вашою, а рендерило цим Intel i3 Core процесором. Тому що OpenGL процесором рендерило. То тепер оця система Vulkan дозволяє вибрати Рендерити процесором або відеокартою. І тепер Eevee швидше стала працювати. Так. І тепер, якщо ми включимо з текстурами, то Eevee взагалі ідеально гладко робить і в будь-якому рендері взагалі швидко, класно. Тому що тепер воно працює не на процесорі, а на відеокарті. Ну, в кого процесор мощний, можливо, той не побачить різницю. В кого, допустим, відеокарта мощна, а процесор не дуже, той побачить. Далі що вони ще зробили? Зробимо, наприклад, два об'єкта, Shift-D. От у нас є об'єкти, я хочу зробити з тінями. Є у нас ось падіння тіні в Eevee. І вони рендерились по-різному з Cycles. От Cycles завжди як тінь робиться. Ми бачимо, дивіться, яка тінь двойна, да? Тому що це реалістичне освітлення. Ось іде одна тінь основна і друга тінь. Тому що тут десь два джерела світла. Тому що це якась оця ось кімната і десь джерело світла. Ми можемо так включити, наприклад, World Opacity. От ми бачимо, в якій кімнаті знаходяться куби. Да? І ми бачимо, яке світло звідси б'є, ось де. Ось одне джерело світла ми бачимо, ось друге джерело світла ми бачимо. І, мабуть, з вікна, напевно, що. Да? І от декілька джерела світла, вони створюють отакі тіні. Да? Тобто, ось на тіні ще одна тінь і ще одна тінь. Це в Cycles. Але Eevee такого не вмів, да? І спрощено робив. Тому красиві рендери завжди вибирали, робили в Cycles, да? А не в Eevee. Хоча Eevee швидше робить. Що ж вони зробили? Вони добавили нову фішечку. Фішечка називається, вона знаходиться в ray tracing. От ray tracing я включив. Але ray tracing і раніше був. І в ray tracing є така фішка, а ну ж найти. Fast CG, ось Fast CG Approximation. Що б це не означало? Ну, типа быстро апроксимація якась. Коротше говоря, бистра симуляція реального освітлення. І є тут штука, ось bias, ось вони додали. Якщо я її накрутю, ось дивися. Чух! І вона симулює оцей ефект від різного освітлення, типа як в Cycles. Звісно, це не Cycles, тому що ми Cycles ось як включимо. Якщо ми включимо Cycles, ми бачимо, тінь ось отак рисується, тому що Cycles лучі йдуть від, ну, джерел світла. То в Eevee все ж це не дуже реалістичне, але все одно це вже реалізм. Тому що ось було без bias і ось з bias. Тобто він додає оцю тінь. Да? Тут, звісно, можна ще накрутити там другі всякі дальності, там дальність створення, дистанція і все, якщо накрутить, можна добитися там дуже гарних штук. І саме головне, воно працює краще, ніж цикл, ну, в смислі швидко дуже рендериться і все інше. Тому це ще одна класна фішка. Рекомендую. Так. Давай це opacity вимкнемо. Так. Що ще зробили? Яку штуку зробили? Ключову. Вони зробили обрізки. Наприклад, я редагую об'єкт тут. Давай перемкнуся. І раніше я мог, допустим, зайти і box curve отак чик, і вирізати, типу Ctrl-Z в режимі ортографічної проекції, і я можу отак вирізати. І це формує класно, там астероїди, що хочеш, всяку штуку. І, на жаль, немає лінії тут, щоб лінію обрізати. Я якийсь плагін ставив, щоб була лінія, не було. І в скульпті не було такої штуки. Тепер вони зробили оцю штуку в скульпті. І тут є така штука, ось ножнички, і вона називається Line Trim. І ми можемо просто так чих провели, чих обрізали, чих провели, і чих обрізало не з того боку. Ctrl-Z, чих провели, і F повертається. Ось F повертається. Чих обрізали. І ми можемо формувати отаким чином там астероїди, hard surface, що хочеш. Дуже класна штука, і факт тот, що якщо ми повернемося, допустимо, сюди і включимо, ми бачимо, що тут лоупольна геометрія. Дуже прикольна штука. Ще що вони додали? Вони додали ще одну функцію. Оцей за те, що вулкан і все проче, ми, наприклад, могли робити бистрий підрозділ. Ну, давай ми, допустимо, мавпочку зробимо Shift-A, Mesh, мавпочка, мавпочка G. Так. Ну, знаємо, як має, якщо ми натиснемо Ctrl-3, у нас включився Subdiv три рази, да, і мавпочка зглажена. І воно ускорено. Тепер Subdiv оцей рендериться на відеокарті. Раніше, як виявилося, оцей Subdiv рендерився не на відеокарті, а на процесорі, і тому воно тупило. Тепер воно літає все. Ну, звісно, тут максимум можна натиснути ось 6 підрозділів. Цей, ну, давай зайду в редагування. Ой, топ. От в редагуванні, наприклад, от ось зараз видно, ривки підтуплює. Ну, 6 підрозділів це багато, ну, давай 4. Ну, 4 вже на своєму комп'ютері не бачу замічань. Тому вони оце зробили рендер. Друге, що вони зробили? Друге, вони буліани пофіксили. Так, тепер якщо G, наприклад, оце робимо, ми хочемо вирізати один з іншого. Ctrl-мінус. От ми вирізали такий уламок скол. Ой.
Скол, наприклад, давай ще його покрутимо. Отакі вирізи всякі. І в чому фішка? Якщо ми зайдемо в Boolean, ми побачимо, що ось нова кнопочка Manifold додалася. На що воно? Наприклад, у нас отут десь дирка. Ну, десь, буває часто при булянні дирка в геометрії. Да? І якщо десь дирка, це manifold, вона повинна закривати. Але працює вона не завжди коректно, якщо я, наприклад, X-Face вирізав оцей полігончик на цьому кубові, і тепер manifold включу. Ми бачимо, що із-за того, що отут дирявий куб збоку, функція manifold викликала помилку, ну, вірніше, не помилку, а вона просто не буля не вирізає. І от в extract вирізає, в fast вирізає, в режимі manifold не вирізає, бо тут дирочка. Бо оця функція manifold повинна дирочки запікати, якщо от буляна дирочки робляться. Але вона одночасно запікає дирочки, але інші дирки визивають помилки в неї. Тому такі штуки. Я не знаю, симулювати дирку я зараз не можу так, в принципі, щоб показати прям наявну геометрію. Так, далі що ще зробимо? Пофіксили вони функцію GridFill, дуже прикольна штука. От раніше, як ми помню, заходили, наприклад, от Ctrl-R, якщо ми видаляли ось штуки faces, да, і як нам треба заповняти пусті простори, да, ми натискали там F, і воно заповнялося. Да, і була така штука Face Grid Fill, і воно заповнялося. Але що вони змінили? Ви зверніть увагу, що воно заповнилось і прорізало лінії правильно. Раніше воно бувало неправильно прорізало лінії. Якщо я, наприклад, ось відміню, і давай, допустим, ножичком зробимо неправильні лінії. Ось о, клац, і проріжу. Тепер я, допустим, виділю і нажму Face Grid Fill. Воно викликало помилку, тому що не чотне число цих всіх штук. Нам треба ще одну штуку додати. Давай ще одну штуку ножичком додамо. Отут рядом. Тобто воно рахує кількість оцих штук і намагається створити квадрати. Раніше воно і трикутники створювало, зараз тільки квадрати. І Face Grid Fill. І от воно порахувало, як з'єднати, і все ж таки з'єднали. От воно ось квадрат, хоч він плоский квадрат. І тут, звісно, можна потім подвинути там. Ну, різні варіанти воно пропонує. Так. Ця функція згадав. Що ще класне? Ще одна класна функція ввелася. Це в Asset браузері. Якщо я включу, допустим, давай current file включу. І, наприклад, я хочу, ось я створив оцей об'єкт, і я хочу його додати в asset Я хочу його додати правою кнопкою і Mark as Asset. Да, він от зробився. І воно завжди створювало такі гавняні оці прев'юшки, да, і їх не можна було перерендерити, треба було заходити сюди, треба було вибирати, ну, скріншот робити, рендерити, всовувати. А тепер ми можемо виставити просто екран, як ми хочемо. І отут нажати кнопочку і Capture Screenshot Preview. Клац, і тепер ми можемо просто як скріншот так виділити. І воно автоматично сюди картинку додає. Дуже прикольна штука. Є ще одна штука, щоб не путатися, наприклад, ми входимо в User Library і старі свої бібліотеки, наприклад, я хочу вибрати. І, наприклад, давай ось tutorial 3D, я хочу переробити ось оцей меч. І якщо я, допустим, як я хочу переробити? Я хочу оцей видалити, виставити свій меч і зробити нову картинку, да, в старій бібліотеці. От я виставив меч, включу навіть текстурки. От красиві текстурки, і я захочу зайти оцей меч і зробити тут картинку. Отак ось клац. І в чому проблема? А меч не обновився. Чому? Тому що це ж меч знаходиться реально в іншому файлі, тому нам, щоб переробити, його треба натиснути правою кнопкою Open Blend File спочатку. Так. N, N. І, допустим, включаємо цей же ж меч у нас є в режимі ізоляції. Заходимо в цьому файлі, де меч зберігається вже в Asset Browser. Добре, що не треба десь шукати ці файли, воно все з blender ось переключається. І включаємо Current File. І в нас ось оцей меч є. І тепер ми можемо зайти і просто тут, в цьому файлі, де меч, Capture screenshot і зробити скріншот. Клац. І меч ось автоматично додалась картинка. Дуже прикольна штука. Тепер ми можемо його цей файл просто зберегти, save, і закрити. І ми бачимо, що ця картинка обновилася в цьому нашому blender в усьому. Тому дуже класна штука, все працює. Так, що ще? File new, давай новий файл зробимо. В принципі, це всі основні фішки зроблені. Далі такі фішки по чуть-чуть. Тобто, хто хотів основні фішки глянути, лайкайте, підписуйтесь, всім пока. Хто хоче далі, щоб відео не затягував, далі я покажу там менш такі функції. Я отут огляну всі функції підряд і розкажу, що яка. Тому що там багато функцій написано, а не розписано що.
І, наприклад, є така функція, додали прилипання курсора. Наприклад, якщо G, Z вверх зробиш, і коли курсор ось оставиш, він ставиться, наприклад, ну, по камері. От як я повернув камеру, так і от орієнтація його рожок. Да? Щоб не по камері ставився, я повинен зайти, допустим, сюди, вибрати оцей об'єкт і натиснути Shift 7. В мене порієнтувалося на об'єкт, я Shift клікаю курсор. Курсор зараз став ось он, нахилений по камері. Для чого це треба? Для того, що зараз така класна функція є, якщо я добавлю Shift A Mesh куб, куб стає по тій формі, як стоїть курсор. Да? В принципі, мені здається, така функція і раніше була, але от вони написали, що це нова функція. От як зайти в Preferences, це воно є тут. І оця функція вибирається отут в Editing, здається, ось функція ось 3D курсор, і вони отут воно десь описується, ось назначити на 3D курсор, на View, на World, тобто орієнтацію цю всю штуку, оце воно все тут розписано. Це що стосується 3D курсора. Так, ще одну фішку вони додали, отут зробили вони фільтр такий. І оці кнопочки можна видалити, прибрати. Нафіг воно надо, не треба, не знаю. Краще б вони б зробили, щоб оці ось плагіни можна було б отак, отак нажав, отак, віть, а воно не можу нажати. Або отут ось я нажав. Фільтр. Отут ось, щоб оці штуки я мог включати, виключати би швидко. Ні, це вони не додали. Зато додали оці штучки, нафіг вони надо, я не знаю. Отут, типа, їм багато фішок і некоторі можна вимкнути. Ну, вимкнути, вимкнути, ну, фігня. Я вважаю, фігня повна. Так. Що ще я забувся сказати? Про UV, да? Про UV, наприклад, зробимо декілька об'єктів. І в UV вони додали теж фішечку прикольну. Яку фішечку додали? Коли ось об'єкт не виділений, а ми бачимо UV. Раніше тут була пуста, пуста штука. Вона включається тепер тут. Раніше тут отак було. І тільки коли я вибираю об'єкт, показувалось UV. Зараз, якщо включена ця штука, ми бачимо UV. Тут ми можемо редагувати, допустимо, opacity, G, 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 G. І якщо декілька об'єктів, у нас декілька UV, але в нас об'єкт один той самий, тому в нас UV співпадають. Давай я одне UV здвину на об'єкті, щоб видно було. І тепер, якщо я виділю декілька об'єктів, ми бачимо, що вони накладені декілька UV. Ну, така не особо полезна штука, а приємна.
Так, з UV ми справилися. Щось вони там додали, ну, фішечки. Вони сказали, що зараз швидше робить Blender. Да, дійсно, він швидше завантажується. Завантажується в мене трошки повільніше, але він швидше робить в сенсі, коли раніше було, коли завантажив Blender і переключаєш якусь текстуру, і він думає. А зараз він так жить і не думає. Тому прикольна штука. Так, давай пролистаємо, що тут у них є. Можливо, я ще щось забувся. Так. Відео не будемо. Про вулкан я розказав. Да, купа в грі, купа геонодів. Геоноди, я вважаю, 3D-моделерам не потрібні. Геоноди — це для тих, хто робить плагіни, або геоноди для тих, хто робить там ефекти для фільмів і для всього. Для ігор вони, в принципі, не потрібні. Геоноди — це для того, щоб повторно використовувати одну і ту саму фішку. У мене кожна модель совершенно нові фішки, я не повторяюся. Якщо якась фішка якась повторяється, типа Канади генерувати, я зайду в інтернет і скачаю генератор Канадів. Таких купча. Я не буду сидіти думати, як зробити генератор канадів, генератор волосся, генератор тканини, такого куча всього є. Тому це хто створює плагіни, тому треба геоноди. Ось такі штуки з нормалками тут додали прикольні штуки. Так. Я розказав, до речі, з нормалки я розказав, як воно, що тепер subdiv воно рендере швидше і все класно. Так, це все йде по геонодах, по геонодах. Там купа якихось геонодів додалися. Приклади до геонодів. В принципі, їх можна скачати, ось в Картофель Фрі і подивитися, як влаштовані. Так. Геоноди — це така окрема тема велика. Так. Показали, що воно швидше завантажується, я це сказав. Да, shading, от показали shading bias which bias, це я показав, це функція рейтрейсингу в Eevee, тобто вони покращують Eevee движок, і це круто. Ще що вони додали до Eevee, ось вони описали Reverse Z, тобто новий алгоритм про глибину. Глибина — це дуже класно. Чим воно класно? Зараз, наприклад, Edit Preference, як зайдеш, і отут навігація, Navigation. У нас є тут ось навігація ось depth, де глибини. Якщо без depth, ми як навігація, ось я крутю, сцена крутиться серед якоїсь центральної точки. Тут крутю, крутиться серед іншої центральної. І зараз, якщо я включу ось depth, на який об'єкт навожу, крім того об'єкта вертається. І дуже, дуже воно інтуїтивно все. І раніше воно це і раніше була ця штука, ну воно в якихось складних об'єктах воно не завжди спрацьовувало. Зараз вони щось покращили і працює прям ідеально взагалі. <coughs> Тому за це плюс. Так.
Auto Depth, це, короче, Shadow Normal Fixed, це я вже показав, да? GPU Based Subdivision, тобто сабдіви на GPU організовані, це я вже розказав. Так, профілювання, команда профілювання додана, це дуже прикольна вещь. Команду профіль в командній, ну, запускається через командну строку, команду профіль, і воно створює таку графік профілювання, тобто який об'єкт скільки грузиться і все проче. В Blender я не використовував це профілювання, а в іграх, в ігрових движках. Зазвичай як робиться? Зазвичай, наприклад, у мене є така ну, текстура, наприклад, можна процедурно робити, або текстуру не процедурно робити. І я, наприклад, не знаю, як швидше. Або робити більше трикутниками, або більше квадратами. Там, як швидше працює в грі, да? Ну, як оптимальніше. Обично робиться і така, і така модель, робиться 10 тисяч таких моделей, 10 тисяч таких. І запускається тест производительності. Да? І мені показує, що 10 тисяч таке би швидше працює, ніж 10 тисяч таких. Тобто, типа, краще робити трикутники, а не краще робити квадрати. Ілі краще робити текстуру меншу, ну, більше трикутників, або краще робити більшу текстуру, ну менше трикутників. Ну, тобто, для таких текстів, оце профілювання проводять, наприклад, в іграх. Тут же вони зробили профілювання типа для blender. Поки ми при запуску воно робиться, я не знаю, як його потестити. Я, можливо, окремо потестю, покажу для об'єкт, для чого воно. Я не знаю, для чого воно в blender. Ну, в ігрових движках є така фішка. Так. Далі, ну, під VFX платформ, понятно, це все до нодів, це все до процедурних штук. Оце знову до compositing, це знову до процедурних штук. Оці ось я дивлюся, це всякі фільтри шумів. Так, compositing це знову те саме. Так. Якісь ноди, можливо, в шейдінгу вони якісь ноди, можливо, там виправили, пофіксили, ми подивимося. Так. Нові розширення, ну, нові розширення ви зайдемо, подивимося, якщо що, окремо. Так, карандашом я не малюю. Full control. Ну, full control я показав, що приховуються ці штуки. Да, ось додали вони там, типа aliasing, прикольна штука. Раніше, коли я, допустим, робив щось, от, наприклад, коли я робив отаку штуку, я включав wireframe, Щоб були чорні полоси. І отак клац, і отак скріншотив, і викладував в інтернет там замовнику або в магазин, все штуки. І що виходило? На оцих лініях був aliasing, були такі зубчики, ступеньки. Зараз ось воно ідеально рівно, ось я приближаю наскільки хочеш, aliasing нема. Тобто вони оце движок оптимізували, зробили, все класно. Так. Ну і на малювалках, ймовірно, теж воно все працює. Так, тут в них в опису Phil Void, стратата, нічого нового немає. Так. Benchmark тест вони оновили знову ж, це я показував в якомусь минулому відео. Це є така сцена blender, вона завантажується, міряє параметри вашого комп'ютера і порівнює ваші комп'ютери з іншими комп'ютерами в мережі. Ви можете зайти, подивитися, які комп'ютери, на якому місці ваш комп'ютер, і подивитися схожі на свій комп'ютер і подивитися, що вам треба додати в комп'ютер, щоб він швидше працював. Так. Це вже стара тема, тому смисл. Про UV я розказав, так, прискоримося. Це можна скачати заставку до оцю, що, ну, на нову заставку в blender. Да, додали вони точки оці. Що таке точки? Це з UV об'єктів, наприклад, я можу правою кнопкою щелкнути Convert to Point Cloud. І в нас ось всі вертекси, вони як тучка, облако тучок зроблено. Ну, це для об'єктів, які скануються. Поки ми застосування я їм не знайшов, сенсу немає. Це просто підтримка цих функцій із програм сканерів. Це просто підтримка, а для самого blender воно не надо. Ось це воно ж те саме, ось те саме воно все. Так, Grid Fill я розказав, ось так. Це те ж саме Grid Fill. Так, і додаткові функції. Ось прилипання курсора розказав. Да, ось о, криві, до криві, саме головне, до кривих додали нові фішки. До кривих додали фішки, ми як зайдемо тут ось в описі, вони додали от сепаратор і convert, атрибути і оператор склеювання. Ну, наприклад, ми можемо, давай, видалимо все, що є, і створимо якусь криву. Давай курву, та давай path якийсь створимо. І що вони додали? Вони додали ділити криву і об'єднувати криву. Ну, що похвально. Наприклад, Shift-D я ось копіюю криву. Ось у мене крива тут G, ой. Extrude, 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 ось крива. І тут extrude, extrude, ось крива. І я можу ось виділити, виділити, можу ось її F, воно об'єднало. Да, в принципі, крива об'єдналася. Як розділити? Мені треба ось виділити одне-одне, правою кнопкою і split. І воно розділилося. Як розділилося, якщо я потягнув, ось G, G, ой, G розділилося. Ну, на одну так не можна розділитися, якщо я правою кнопкою жму split.
То G ось воно відтягнулося, не розділяється. Ну, такий функціонал кривих, не знаю. Все ще каряво, но вже краще, ніж раніше було. Можливо, ще щось додадуть. Ну, вони особо й не висвічували оцієї функції. Так. Manifold Boolean я показав, Manifold Boolean. Overlay ретопологія, ну це те, що накладки оці всі. Не, я вже забув, все показав чи ні. Це оця, коротше, в режимі накладки, коли заходиш от сюди, і ось ретопологія функція, да? І overlay, я так розумію, оця ж. Ну, коротше, що цей куб повинен просвічуватися над іншими кубами, да, щоб не внутрі. Якщо я зроблю якийсь інший куб, да, ну, об'єкт на об'єкті. В принципі, прикольна штука. Ну, вона вже на довольно нормально працювала і раніше. Так, далі, що тут ще є? Jitter Creeper. Це всякі кісті, типа поворот кістей, там регулювати, як в фотошопі додали. Так, обрізку я оцю показав. Так, що тут ще? Тут Looking Good. Всякі. Оце ось виключалки панелі додали. Це все я показав про скріншоти, ось воно про Asset Browser. Так. Ну і море UI, щось вони в UI там додали, стовпці рівняли, коротше, якісь фікси, фікси, фікси. Тобто, сподобалось моє відео з коротким оглядом, лайкайте, підписуйтесь, всім пока.